Також сьогоднішнього автовозу у нас за акційною ціною заїхала Renault Zoe дев'ятнадцятого року, сорок кіловатний, сох вісімдесят п'ять відсотків, пробігу сто чотири тисячі кілометрів. Акційна ціна у нас буде вісім тисяч доларів. Це буде ціна без торгу, без акцій, без знижок. Тобто це крайня ціна. Ось така от машинка, маємо парктронічки задні. Е, віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Загалом стан хороший. Цікава ось така от машинка. Готова до будь-яких ваших перевірок. Ну і ви бачите автомобіль, який без передпродажної підготовки. Тобто вона не марафетилась, вона не надраювалась, автомобіль як є. Так, зарядки немає, є подовжувач, але зарядочка це орієнтовно сто доларів, тому не є якимось питанням. На Оликсі їх повно. Зацікавила? Приїжджайте, дивіться, забирайте.